В цій міській раді сидять не просто корупціонери, а сидять такі махрові сепаратисти.
Очевидно, здається річ, але вона розділила одеситів. Тамтешня міськрада вкотре не забажала розглядати питання про визнання Російської Федерації агресоркою. Такий пункт навіть не внесли до порядку денного сесії, що викликало бурхливу і доволі прогнозовану реакцію патріотично налаштованої частини одеситів. Водночас без зайвих реверансів охоронці заломили активістам руки і вивели із зали. Порядок, звісно, повинен бути, але запитання є до центральної влади. Чи не надто сильно, шановні панове, на вашу думку, з боку Південної Пальміри тхне сепаратизмом? десяте вересня добігає нині свого логічного завершення. Добрий вечір. До вашої уваги підсумковий спецкор доби. Біля Троїцького на міні підірвались українські бійці. Є загиблі й поранені. Для розмінування територій катастрофічно бракує і людей, і техніки. Відрізані від великої землі, без світла, води, газу та магазинів.
Мы сепары для них, а для тех мы укропы.
Життя мешканців Павлополя неподалік Маріуполя геть перекроїла війна. На роботу у спецодязі влада італійського Спіно де Ада вирішила, що повій повинно бути видно на дорозі здалеку. За недотримання форми одягу штраф п'ятсот євро. На Луганщині біля села Троїцьке на міні підірвалися шестеро бійців п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. За даними спецкору, двоє воїнів загинули, решта поранені. Голова Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука говорить, що останнім часом такі випадки почастішали, а в області катастрофічно бракує людей і техніки для розмінування. Загалом за добу в зоні АТО зафіксований лише один обстріл на південь від Авдіївки. Уночі бойовики сорок п'ять хвилин вели вогонь по опорному українському пункту у секторі Б, стріляли з гранатомета та автоматів. На інших ділянках лінії розмежування упродовж доби, запевняють у штабі АТО, було нині тихо. На відстані пострілу, але нині і там тиша. Українські бійці на передових позиціях у напрямку окупованого Дебальцево дотепер віри не ймуть, що їх котрий день поспіль не обстрілює ворожа артилерія. Українці спостерігають за бойовиками за допомогою оптики. Противник теж роздивляється позиції силовиків. Над опорником український прапор, над передовими окопами бойовиків російський триколор. І ствердження тилових стратегів, що, мовляв, на Сході нині АТО, а не визвольна війна України з державою-агресором, тамтешні оборонці, каже Руслан Ярмолюк, відверто глузують.
На цій крайній передовій позиції завжди було гаряче і постійно обстрілювали з важкої артилерії, але ось хлопці кажуть, вже кілька тижнів такої тиші тут просто не пам'ятають. Фактично стріляють, але стріляють кулеметами і автоматами, а ось важкі снаряди вже сюди не прилітають. У тишу, яка різатиме вуха, тут на передовій довго ніхто із солдатів не вірив, бо її рік не чули.
Вот а сейчас так тихо, то как-то оно так непривычно.
Сотні відстріляних гільз, прошиті кулями шоломи та ящики, й осколки від мінометних мін, які рясніють у піску. Солдати все чекали на провокації, втискаючись у землю, прикипівши до зброї.
Спокійно наблюдають за нами, ми наблюдаємо за ними.
До ворога тут не більше двох кілометрів. Добре видно, як по полю пересуваються вантажівки. У безвітряну погоду чути, як щось гримить на непідконтрольній території.
Ну, складывается такое впечатление, что то ли они между собой, то ли учатся. Потому что в нашу сторону ничего не, прилет, не прилетает, а со стороны Горловки то там громыхает серьезно.
Волонтер у минулому, доброволець і боєць тепер. Рік їздив на фронт із гуманітаркою, а нині з автоматом боронить українську землю.
Надобности в своем волонтерстве не вижу. Ну, продолжаю, конечно, по месту. Тут так гораздо, короче, конечно, меньшие объемы. Но решил вот до конца войны быть со своими. Да все ребята, всех много знаю. Не могу дома сидеть.
Уже на сусідньому горбаку російський прапор. Там спостережний пункт ворога. За пагорбами найманці ховають бронетехніку. А коли смеркає, часом можуть підходити Д Р Г, промацуючи нашу оборону.
Там были метров шестьсот на посадке. Зеленки, снайпера работают.
Тож, попри артилерійську тишу, в окопах ніхто із вояків не розслабляється, бо зазвичай таке затишшя буває перед бурею, а до неї вони мусять бути готовими. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, Спецкор два плюс два.
Відрізані від світу. Село Павлопіль під Маріуполем усю війну залишається буферною зоною. Люди понад рік там живуть без світла. Місцеві магазини зачинені, школа не працює. Нещодавно ще й зникли питна вода із газом. Аби купити хліб та інші продукти, жителям доводиться стояти в чергах на блокпостах по кілька годин. Життя на нічийній землі на власні очі бачила Алла Хоцянівська.
Селище Павлопіль, хоча й зустрічає нас жовто-блакитними кольорами, проте увесь цей час ця територія залишається сірою зоною, яку не контролюють українські військові. Лише зрідка сюди заходить розвідка, так само сюди навідуються і бойовики. На зупинці патріотичні написи та заклики до миру. Місцеві тут зараз за Україну. Біля в'їзда в Павлопіль живе пані Хвеня.
Усі ж за Україну. Ось нам уже не хочеться отієї війни.
Жінка бідкається на життя, у них немає газу, води, закрита школа, дитячий садок, ферма та магазини. Павлопіль опинився по той бік від крайнього блокпоста української армії. У Гнутовому пропускний пункт для тих, хто живе на непідконтрольній території. Аби його перетнути, у черзі доводиться стояти по кілька годин.
Живемо, це, хтось їде, возьми мені, возьми мені. Що ви хліба набрали, придираються до водителя.
Це Олександр качає воду з річки. Іншої в селі немає. Раніше питну воду привозили з Новоазовська, який зараз окупований.
Добратися. І ще проблема у нас.
Тепер по неї ходять пішки в сусідні села.
От чоловік за зацепила
А це щонайменше дванадцять кілометрів. Але дехто п'є й річкову.
Некоторі люди беруть, кип'ятять воду і так виживають. Ця річкова вода, вона непригодна.
Чоловік одразу тягне ящик показати, за рахунок чого виживають гуманітарка від Червоного Хреста.
Вот, мука, гречка, сіль, чотири консерви, кілограм сахара. Це мені і дружині. Три рази вони нам дали і все.
А ще рятує городина. Олександр, хоч і працює на заводі «Азовмаш», каже, вже рік сидить без зарплати.
Оце задовженість по зарплаті. одинадцятий місяць. Завод не працює.
Біля місцевого будинку культури люди зібралися розказати про свої проблеми. Село опинилося між двох вогнів.
Сеперы, мы сеперы для них, а для тех мы укропы.
Кажуть, зараз краще не хворіти, немає ні фельдшера, ані аптеки. Якщо раптом щось трапилося, швидка приїде лише до блокпоста, а це шість кілометрів звідси.
Если днем мы можем к врачу попасть, то ночью, не дай бог, мы возле блокпоста, и там ничего нас не пропустят, если скоро не приедет.
І так, і так само
Человек умер. Мы можем на блокпосту стоять с этим мертвым человеком и четыре, и пять часов, покуда криминалист выедет.
Не на камеру люди зізнаються, тут страшно жити. Щойно сутеніє, всі сидять дома. Уночі до них часто навідуються гості з того боку.
У нас тут ще не зовсім пусто. У нас тут жива тільки кицька в магазині. Ти жива.
У пані Наталі відразу сльози на очах, її магазин наче музей. Залишки товару ще з минулого року. І ще взимку крамницю довелося зачинити.
Тут ні вночі, ні вдень практично не ходять люди. Літом колись приїхав мій онук, підійшов і каже, да у вас тільки тут коти да собаки ходять, тут наче нема живих людей.
Загалом у селі жило близько півсотні людей. Ще на початку війни частина виїхала. Переважно молодь із дітьми, аби їхні чада могли ходити до школи. Алла Хоцянівська, Сергій Щекочихін, Станіслав Каранчук, Спецкор, два плюс два.
Представники місії О Б С Є звітують про затишшя вздовж лінії фронту. Наразі інспектори фіксують лише поодинокі обстріли в Донецькій та Луганській областях. Це, на думку керівника спеціальної моніторингової місії О Б С Є Олександра Хуга, дає привід сподіватися на відведення танків та зброї меншої за сто міліметрів від лінії зіткнення. Пан Хуг переконує, що саме цього намагаються досягти нині на переговорах у Мінську у межах роботи тристоронньої контактної групи.
My colleagues are also seeing and reporting on the presence and movement of weapons, especially in the Donetsk region.
Мої колеги фіксують велику кількість зброї та велику кількість сил по всій лінії зіткнення. Проводяться навчання, але кількість обстрілів зменшилася. Це одна з видимих ознак, що притримуються домовленості щодо припинення вогню.
And large numbers of forces are present up and down.
Через мистецтво до миру у період затишшя бійці на передовій знайшли час для творчості. Хтось згадує таланти дитинства. Ті ж, хто в мирному житті займалися саме творчою роботою, тепер на передовій відточують власну майстерність. Свої таланти проявляють серед іншого і в облаштуванні бойових позицій. Євгенія Цвітанська бачила військове мистецтво.
Звичайно, натуральна глина. Десь з душі, десь з голови. Ніколи ти не знаєш, що в тебе вийде.
Крайня передова у Кримському. У перерві між обстрілами два бійці двадцять четвертої бригади замість автомата беруть до рук глину.
Це вареник. Початкова форма.
Глину народний майстер Сергій Томашівський, а нині боєць із позивним «Сенсей», знайшов прямо під бліндажами. Особливості місцевого ґрунту.
Бачу трішки глини. То я взяв щось там поліпив, хлопцям сподобалось, у, щось вийшло таке.
Свищиками, народними інструментами зацікавився і побратим Едуард. Прямо на передовій учиться у народного майстра.
Пташка миру.
Використовують усе, що можна знайти в умовах війни. З автомата дістають набір для чищення.
Ось тут це, бачите, ще ось шпилечка в глині. Кожна палочка, вона є для нас інструментом. Носичок. Через нього буде дихати наша голубка.
Інколи птахів інкрустують осколками, але не це головне. Для майстрів особливий момент, коли в пташки з'являється голос. На посту з олівцем в руках Олег замальовує ескіз своєї майбутньої писанки, дружину і дітей, які чекають воїна.
І він цей бур'ян, наприклад, поле, якби ніби ворога знищує.
Олег Кіращук, народний майстер із Коломиї з міжнародним визнанням. Пройшов багато за кілька днів на дембель. Найтяжче, що було – Дебальцеве та Вуглегірськ.
Хотів до дружини зателефонувати, там, щоб сказати, що все у нас в порядку, все добре. Вийняв мобільний, мобільний телефон, і він просто вислизнув з руки. Я підня... нагнувся, щоб підняти його, і в цей момент з боку вибухнула, вибухнула граната. От, і осколок попав мені просто в голову, а так стояв би на весь ріст, то, та, наслідки були б більш таки плачевні.
І так йому щастить усю війну. То переїздить на найобстрілюванішу позицію, і з того дня стоїть тиша, то міномет ворожий б'є прицільно, але міни у бойовиків закінчуються.
Хлопці казали: Олег, там, де ти є, там завжди спокійно, сиди тут і нікуди не, не їдь.
Богові Олег вирішив віддячити писанкою. Ескіз малював у шпиталі. На ній янгол-охоронець. Наступна буде про бойовий шлях своєї сто двадцять восьмої бригади. У квітах.
Дебальцевська стела от в квітці зображена. Далі от Луганськ, велика квітка. Просто вибухи зображати не можна, це буде суперечити канонам писанкарства. Пелюстки ніби у вигляді вибуху.
У них лунає музика та працює все – від потужних ноутбуків до простих телефонів. Бійці сто двадцять восьмої бригади світлом себе забезпечили самі.
Ветеранський вітряк, він у нас раніше був на позиції під Дебальцевим.
Зазнав певних пошкоджень, ну і там тоді була така веселуха, що не всі деталі його вдалося врятувати.
Для цього потрібно лише, щоб вітер був вісім метрів за секунду. Якщо і його немає, хлопці не губляться.
Простим самурайським рухом, якщо вітряк не заводиться, ми його прокручуємо, він закручується, і тоді вже навіть невеличкий вітер до восьми метрів за секунду крутить його.
Немає вітру, є сонце. Тоді вітряк замінює сонячна батарея. Подарунок волонтерів. Природна енергія – ідея Анатолія. За міні-електростанцію побратими вдячні.
Бачу, як солдати звикли, в тому числі мої колеги, говорити, щось не вистачає, нема, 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 держава не дала. Держави сподіватися на що-небудь не варто, лучше я зроблю сам.
Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
У Києві поховали бійця полку «Азов» з позивним «Балканець». Рідні побратими Ярослава Бабича змогли провести його в останню путь лише за півтора місяці після смерті. Наприкінці липня бійця знайшли повішеним у власній квартирі в столиці. Міліція тоді назвала це самогубством, але в цю версію родичі не вірять. Вони підозрюють, що це добре сплановане убивство. Кажуть, у Ярослава була купа ідей щодо розвитку полку і депресією він аж ніяк не страждав. Через експертизи похорон відклали, адже хотіли зібрати більше доказів. Рідні обіцяють, справу про вбивство добровольця доведуть до кінця.
За эти полтора месяца удалось сделать э, две экспертизы. А, И я думаю, следствие, которое идет, а, я думаю, что в ближайшем будущем мы точно убедимся в том, что это, это не самоубийство. Больше я сказать ничего не могу, поскольку следствие идет. Но это самый большой, э, самая большая победа на данном этапе.
дванадцять років позбавлення волі для ворожого коригувальника. Одесита, який служив навідником реактивних градів у трилітерній псевдо-ДНР, зачинили. Бойовика з позивним «Академік» затримали ще в травні під час перетину українсько-молдовського кордону. Під час обшуку в нього виявили посвідчення старшого лейтенанта терористичного угруповання та ключ від установки залпового вогню «Град». У рюкзаці були ще й топографічні карти місцевості та зошити з координатами для ведення вогню із установки Б М двадцять один. Слідчі встановили, що академік брав участь у бойових діях біля Іловайська, обстрілював позиції українських військових та житлові квартали в Кутейниковому, Пісках, Авдіївці та інших населених пунктах Донеччини.
Прокуратура не буде апелювати на цей вирок на дванадцять років, а робота з іншими матеріалами, пов'язаними з його діяльністю інших осіб, триває. Коли Іловайськ стане нашим, ми обов'язково проведемо відтворення і встановимо обставини.
У Південній Пальмірі невідомі намагалися сьогодні підірвати одну з частин Нацгвардії. Підозрілий пакет знайшли чергові на світанку під час обходу території поблизу огорожі військової частини. Вибухотехніки, які приїхали на виклик, виявили дві тротилові шашки, з'єднані між собою скотчем. Потужність вибухового пристрою експерти оцінили у чотириста грамів. Слідчі встановили, що пристрій був задіяний за допомогою мобільного телефону, але лише на щастя шашки з невідомої причини не здетонували.
Там не, не жилое помещение, там просто у нас комната, где, мы, где находится имущество. С личного состава, тем более это темна пора доби була, нікого там не знаходилося.
Зробив зауваження, потрапив у лікарню. У Дніпропетровську заступник директора однієї зі станцій техобслуговування, який зауважив клієнту, що той, мовляв, некоректно припаркувався і заважає іншим клієнтам, дістав у відповідь жорстокі побої. Зі струсом мозку та іншими травмами чоловіка шпиталізували до лікарні. Його колеги переживають, що кривдник, двадцятиоднорічний мажор, який отримав у подарунок від батьків Порш Каєн останньої моделі, уникне покарання.
Сотрясение мозга, э, два-три участка разрубленных на лице, потом э, треснута лицевая кость.
Швидка привезла Анатолія у лікарню просто з робочого місця. Йому, заступнику директора станції техобслуговування, поскаржилися клієнти, що їхні автівки на парковці заблокував Порш Каєн.
Остановился вот так вот и все, стал. Закрыл три машины и пошел обедать.
Анатолій Мазуренко каже, знайшов власника престижної іномарки та двох його охоронців у кафе і попросив прибрати машину.
Сказал: ребят, ну как бы я уже вам делал как-то предупреждение, предупреждение по поводу парковки вашего автомобиля, вы повторяете. Поставьте более скромнее. На что они ответили: она никому не мешает.
І за п'ятнадцять хвилин, висловлюючи невдоволення, поїхали, щоб наступного дня повернутися вже не для обіду.
Я выходил с кафе, мне перегородил дорогу охранник и начал э, на повышенном тоне возмущаться, то, что э, мне не нравится, как они паркуются. Потом я повернулся, и мне последовал удар в лицо, и потом пошло избиение.
У місце, де це відбувалося, камери спостереження не сягають. Вони зафіксували тільки, як вже після побиття двоє чоловіків швидко прямують на мийку, сідають у недомиту машину і їдуть геть. Але й без відео у цієї розправи було достатньо свідків. В обідню перерву у кафе було повно відвідувачів. Вони й врятували Анатолія від серйозніших наслідків.
Все посетители нашего кафе их испугнули, потому что все выскочили и начали кричать.
Я видел, что Анатолий уже падал, его уже подхватили, а истекал сильно кровью.
Постраждалий написав заяву до міліції, а його колеги переживають, що справу спустять на гальмах або покарають тільки охоронця, бо двадцятиоднорічний власник «Поршу», напавши на людину при багатьох свідках, явно відчував свою безкарність. А деякі співробітники ес те о кажуть, що чули, як він хвалився впливовими батьками, чи то суддями, чи то прокурорами. Чи це так, у міліції не кажуть. Натомість зазначають, кримінальне провадження відкрите і підозрюваних двоє.
Это умышленное нанесение телесных повреждений средней тяжести. Потерпевший на сегодняшний момент находится в больнице, после чего у нас будет заключение о степени тяжести его Повреждений и вполне может быть будет переквалификация, если они окажутся более тяжелыми.
Одного з підозрюваних днями чекають на допит. Якщо медики підтвердять середню тяжкість тілесних ушкоджень, кривдників чекають виправні роботи. Якщо травми визнають тяжкими – ув'язнення. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор два плюс два.
Має, немає, нікого не хвилює, мусиш платити. двадцять п'ять тисяч гривень щорічного податку на розкішні автомобілі автовласники теоретично повинні були сплатити ще до завершення літнього періоду. До початку жовтня штраф становитиме лише десять відсотків, а далі геть біда. Судові виконавці, псування нервів тощо. І, виявляється, до отримання запланованих коштів держава в цьому випадку підійшла дуже серйозно. Квитанції з пропозицією сплатити чверть сотні тисяч гривень отримали навіть люди, чиї машини давно викрали зловмисники.
Усі ці сюрпризи можуть не оминути і Олену, на якій зареєстрований ось цей позашляховик. Жінка й не проти платити податок, однак уже немає за що. Її машину викрали ще торік.
Ее просто не стало. Она стояла вот на месте под фонарем. Пришло вот это письмо счастья, да? Заплатите двадцать пять тысяч за машину, которой у вас нет.
Спочатку Олена думала, що в податківців у комп'ютері сталася якась помилка, адже машина з листопада в офіційному розшуку. Але там їй відповіли, платити доведеться все одно. Машина, мовляв, зареєстрована на неї, а в ухваленому податку на розкіш ситуації з викраденням авто просто не прописані. І ніякі офіційні довідки податку не скасують.
Нам сказали, а куда мы эту справку приклеим? У нас, говорит, база компьютерная, по которой вы числитесь владельцем, и вы обязаны заплатить.
Такий самий вердикт чекав на жінку у всіх інстанціях. На запит спецкору з проханням прояснити ситуацію у Державній фіскальній службі нам відповіли не на камеру, листом.
Враховуючи викладене, якщо викрадений легковий автомобіль, що використовувався до п'яти років з об'ємом циліндрів двигуна понад три тисячі кубічних сантиметрів, не знятий з реєстрації в органах внутрішніх справ, тобто обліковується у власності платника податку, то такий платник зобов'язаний сплачувати транспортний податок за ставкою та в строки, встановлені статтею двісті шістдесят сім Податкового кодексу.
Утім, юристи наголошують, якраз у тій таки двісті шістдесят сьомій статті Податкового кодексу і вказано, що платником податку є передусім особи, які мають у володінні транспортний засіб, а вже потім реєстрацію на нього. Тому радять Олені позиватися до суду.
Що дійсно підтверджено документами, що особа даного транспортного засобу у своєму володінні не має, тобто він викрадений, вибув з володіння поза волею цієї особи. Треба звертатися відповідно з позовом до суду з тим, щоб відповідна вимога була установлена у порядку анульована.
Жінка хоч і не розуміє, чому має витрачати час і гроші ще й на адвокатів, але таки позиватиметься до суду. Вона вже позбулась авто, а вже завтра судвиконавці за несплату податку на нього можуть заарештувати ще й і її квартиру. Віталій Афанасієнко, Дмитро Орлов та Артем Багров, спецкор два плюс два.
Захисники тіла Януковича, наші кореспонденти розшукали охоронців утікача, які разом із колишнім гарантом свого часу залишили Україну. Слідчі їх нарекли п'ятнадцять друзів президента і тепер чекають на допит. Їх підозрюють у державній зраді і закидають утрату службового майна. Під час утечі охоронці, кажуть слідчі, поцупили ще й службові рації. І через півтора року після зникнення бодігарди Януковича не залишають його ні на мить.
Я не знаю, я бы сама рада знать, если бы я знала, где он есть. Я бы сама рада знать, если бы мне кто сказал.
Хотел бы знать, где, как и что.
Вони півтора року не бачили своїх дітей. Батьки охоронців Віктора Януковича кажуть, що двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого все відбувалося спонтанно і без попередження.
Це все його робота. І тоді теж це була його робота.
Як він поїхав?
Ну, двадцять другого лютого, так як і всі.
Він знав, що будуть вони їхати куди?
Звісно, ні.
Батько Андрія Томчука Леонід згадує, що коли розпочалися події на Майдані, вони посварилися із сином. Усе через гроші. Їх у родині катастрофічно бракувало.
А зарабатывал он сколько?
Конечно, если бы знал, если бы он бы платил бы, и все, мы бы нормально бы жили. А так мы продолжаем в общежитии, а у него ни квартиры, ничего нет. Я когда его спросил, ты что-нибудь, он говорит, папа, ты знаешь, где я работаю? Говорю, да, знаю. Так что ж ты мне вопросы задаешь?
Нинішній керівник Державної охорони України Валерій Гелетей каже, що наближені до Януковича охоронці заздалегідь знали, що президент тікатиме, а вони його супроводжуватимуть.
Янукович і зробив все можливе, щоб заохотити фінансово цих людей. Це могло бути від, від тисячі доларів до десяти тисяч доларів.
За часів його президентства охоронців підбирали під нього, переважно із бізнес-структур родини.
У Януковича був так званий проект охорони Януковича. Підбиралися люди, влаштовувалися в управління державної охорони, отримали звання, отримали відповідні пільги і працювали з Януковичем.
Головний критерій – відданість патрону. Гелетей упевнений, найближчі охоронці Віктора Федоровича навіть проходили якийсь обряд ініціації, як це заведено в кримінальному світі. Як приклад розказує історію стрімкого злету начальника особистої охорони Костянтина Кобзаря.
Людину треба було перевірити, як перевіряють злодіїв в законі. На вбивствах, на тяжких злочинах, на невідворотних процесах була інформація про те, що в одному із полювань Янукович застрелив, а можливо хтось підробив, що застрелив. І що Кобзар спрацював суперпрофесійно, вивів Януковича з поле, поле підозри. Цю людину більше ніхто не, не знаходив, ця людина пропала безвісті, і саме Кобзар зробив це професійно.
Валерій Заневський керував безпекою Януковича до дві тисячі дванадцятого року. Допускає, його колишні підлеглі вже російські спецпризначенці.
Либо они сейчас граждане Российской Федерации и находятся как частная охрана, либо под них могли создать отдел охраны Януковича.
Ми об'їхали квартири, де раніше жили охоронці Януковича. Більшість здана в оренду, а сусіди стверджують, що хлопці виїжджали звідти ще до втечі Януковича.
Здравствуйте, а нам нужен Рудавин Дмитрий Александрович.
Нет.
А где он?
Кількох нам вдалося розшукати у соціальних мережах. Виходити з нами на контакт вони категорично не бажають. За них розповідають їхні світлини. Як видно з фото Дмитра Рудавіна, він проживає у Сочі. Тут він придбав автомобіль, перевіз свою маму і познайомився з дівчиною. Так само в Сочі перебуває і Артем Сушко, і ще багато інших. А це може означати, що шукати Януковича треба не в Ростові, а поряд із ними, тобто в Сочі. Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, спецкор два плюс два.
Українське золото Лас-Вегаса. Чемпіоном світу з греко-римської боротьби у категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів сьогодні став Жан Беленюк. У фіналі українець зустрічався з борцем з Узбекистану та ефектним кидком уже на двадцятій секунді поєдинку заробив шість залікових балів, а далі не дозволив супернику провести жодного прийому. Разом із перемогою атлет також заробив для національної збірної олімпійську ліцензію. І ще один український борець-богатир Олександр Чернецький у поєдинку за бронзову медаль викликав щирий вигук здивування американського коментатора вдалим прийомом, перекинувши через себе стотридцятикілограмового опонента з Азербайджану Сабаха Шаріаті. Після карколомного польоту поєдинок тривав буквально єдину мить. Шаріаті приземлився просто на лопатки. Охорона праці або боротьба за безпеку повій. В одному з італійських містечок неподалік Мілана вирішили, якщо дівчата й працюють на дорогах, то вони мусять носити уніформу дорожніх робітників. І це поліпшило жрицям кохання життя. У новому вбранні їх шукала там Катерина Нестеренко.
Помаранчевий жилет та штани. Тепер на півночі Італії для жриць кохання це універсальна форма. Місцеві чиновники вважають, що дівчата створюють аварійні ситуації, тож вночі мають світитися. Невеличке містечко неподалік Мілана, майже сім тисяч жителів. Церква на центральній площі, мерія, неспішні посиденьки у барі, на околицях міста вздовж автобану приховалися дівчата, що пропонують інтимні послуги. У мерії кажуть, що їх із десяток. Денна зміна темношкірі, вечірня – дівчата зі Східної Європи.
Ma non è solo Spino d'Adda, è un po' tutta l'asta della Forlese con tante altre eh, strade principali che si partono da Milano.
Не лише Спіно-д'Адда, а й увесь регіон загалом, де є автотраси, що ведуть із Мілана, потерпають від такої проблеми. Щоби її вирішити, доводиться використовувати різні інструменти.
Eh, tanti comuni eh, al nostro.
Попросити повій піти за італійськими законами неможливо. Цей вид діяльності не заборонений. Карають лише сутенерів, а клієнтів штрафують на п'ятсот євро. Заступник місцевого мера Лучано Сінігалья запропонував прирівняти дівчат до дорожніх робітників та перевдягти їх у спеціальну робу. Сам купив одяг, поїхав та роздав.
Diciamo che è stata di sorpresa, perché non si aspettavano, poi gli abbiamo spiegato che a quel punto eh, non c'era bisogno di scappare come fanno abitualmente, soprattutto le ragazze di colore, come vedono l'auto della polizia o dei carabinieri, eh, scappano nei prati.
Це був сюрприз. Вони не очікували, тож нам довелося пояснювати, що немає потреби тікати від нас, як зазвичай це відбувається, особливо з темношкірими дівчатами. Коли вони бачать машину поліції чи карабінерів, вони стрибають у поля, іноді навіть не наздогнати.
Від початку вересня до вісімнадцятої нуль нуль дівчата зобов'язані носити жилети, а у вечірню зміну одягати ще й штани. За виконанням розпорядження стежить поліція. Дівчата від телекамер тікають. Ось ця, не знімаючи жилета, побігла у кущі ховатися. Але видно, що до закону прислухається. Все ж штраф п'ятсот євро.
Тепер повія без форми платитиме стільки, скільки і клієнт, якщо заскочить на гарячому. Навколишні будівельні магазини чекають на нових покупців.
I gilet eh, o anche i pantaloni infortunistici vanno dalle sette euro fino anche alle cinquanta euro, anche sessanta euro.
Десять жилетів у нас зараз є. Якщо буде потреба, то ще можемо замовити. Жилети та штани та інші деталі спецодягу коштують від семи євро до п'ятдесяти-шістдесяти.
Sì, una decina sì, se no eh, gli ordini che facciamo dalla ferramenta, loro sono abbastanza veloci.
Залежить від моделі, чи є кишені, від матеріалу, з якого він зроблений.
Місцеві із іронією ставляться до ініціативи мерії, розуміючи, що чиновники не стільки хотіли би подбати про безпеку дорожнього руху, скільки примусити легковійниць піти із дороги.
Тепер на тій ділянці траси, якщо проб'єш колесо, слід бути обережним із жилетами.
La gomma della macchina di sera, stai attenta a mettere i catarifrangenti perché si fermano.
Зупиняться. Чао.
Dovrebbero avere proprio un loro posto, nel senso che non sulla strada, ma proprio essere in qualche modo tutelate anche a livello igienico, sanitario, tutta una serie di cose.
Мені здається, що вони мають бути зібрані в одному конкретному місці, з огляду на гігієну та питання, що стосуються здоров'я. А перевдягати їх – це так, щоб лише в око впадало.
Quindi il fatto di rivestirle è una cosa.
У мерії погоджуються, жилети суттєво зменшують привабливість робітниць секс-індустрії. Ідея спрацювала. Минув тиждень, і в околицях Спіно-Дадда практично не залишилося дівчат на дорогах. А про невеличке містечко на півночі країни тепер говорить увесь світ. Катерина Нестеренко, Джованні Трояно зі Спіно-Дадда, спецкор два плюс два.
На тій яскравій і життєствердній ноті дякую, що довіряєте. Спецкор в ефірі знову буде надвечір у п'ятницю. Тоді зустрінемось. Доброї ночі і бережіть себе.